Як правильно лаятись українською? Добрячі лихослів'я. Ти, гімно нероздушене, до того, хто огризається. А щоб тебе колька сколола? Побажання больових відчуттів. Дати джмелика, рішуче змінити місцеположення. Комбінація тобі з трьох пальців. Дуля. Всрався та й криво, коли припустився помилки. А щоб тебе муха вбрикнула, коли хтось значно остогид. Як не гівно, то засрана тріска, коли все йде шкереберть. Насрав у торбу та й ся гонорує. Дешеве вихваляння чимось. Гарна, як срака на виворіт. Специфічний комплімент. Щоб тя гівно доганяло, щоб не мав спокою. А там того шумовиння, як на сраці ластовиння. Про хайпову інформацію, яку важко перевірити. Морда, хоч пацюків бий. Про нахабне обличчя. Висерки, йдіть до біса. Нікчемним людям. Не лайся всрато, вивчай українську.